Коротше, є тут така штука, тут є така труба, якщо її видно зараз під водою. Вона є показником правильного рівня води. Судак – це така риба, яка дуже сильно залежить від правильного рівня води в Києві. От, і зараз, на жаль, не видно, але в цій трубі є така дюрочка. І я постійно дивлюсь на цю трубу. Якщо через цю дюрочку набирається рівень, ну, принаймні майже під поверхню, це вже класно. Якщо труба повністю скрита водою, це взагалі бомбезно. А якщо покрита там по першу сходинку, це просто можна танцювати. Так що підемо, потанцюємо. Буду вважати, що це знак, і риболовля сьогодні має бути цікавою і продуктивною. Так. Це перша точка, з якої я завжди починаю. Ну і, звичайно ж, я не встиг намотати шнур. Я буду робити це прямо на воді. От. І зараз заразом хочу розповісти взагалі про шнури, які я використовую, і головне, чому. Я сьогодні придбав два шнури в діаметрі 0,4 за японською класифікацією. От, проте один з них яскраво такий салатовий, от, і його там 135 метрів. А інший, він йде маркерного кольору, от, і його там йде 200 метрів. От я розумію, що нібито салатовий було би краще, тому що він буде помітніший, ну і взагалі зручніше ловити. Проте першим я намотаю саме маркерний, тому що 200 метрів. А чому? А тому що на вильоті, на дальньому є ракушка, і є такий момент, що шнур може дуже швидко закінчитися. Тому зараз я ось так от нещадно його змотую, і на його місце дуже-дуже скоро стане новенький шнур. От. А ось це новенький шнурок, яким я буду користуватися. Dual Hardcore, чотирижильний, як я вже казав, в діаметрі 0,4 за японською класифікацією. От, і я також від себе можу додати, що я зараз тим, що я скажу, я не претендую на 100% правду, проте така моя думка, і я її все ж таки висловлю. Всім, хто ловить на дуже дальніх дистанціях, я би радив використовувати саме чотирижильні шнури. Я розумію, що восьмижильні вони дуже далеко літають. Я розумію, що дистанцію можна зробити ну, дуже і дуже серйозно, проте чотирьохжильні вони набагато краще переносять контакти з твердим дном. От, вони просто набагато витриваліші. Моя біда, звісно, що я не намотав шнури заздалегідь, і тепер все треба робити майже на помацки. Але тим і цікаві нічні риболовлі, що максимально занурюєшся в природнє середовище і атмосферу нічних пригод.
Саме той випадок, коли рука втомилася, і ти розумієш, що його там багато, і це приємно. Взагалі судака можна ловити по-різному вночі. Найбільш розповсюдженим є два типи приманок, якими його ловлять, це воблери і силікон. Ну що ж, декілька тестових закидів. 16 грамів вольфрам, 3 дюйми силікон. Перші тестові закиди, їх тестовість полягає в тому, чи не будеш цей шнур відстрелювати такий вольфрам. Я прекрасно розумію, що я роблю. Я розумію, що таку снасть не можна назвати наднадійною. От, я розумію, що велика риба або, наприклад, там, наявність твердого дна можуть мені дуже-дуже сильно завадити і зробити велику каку. Проте я розумію, що саме з таким поєднанням такої снасті я можу закинути дуже далеко. От, і ось ця перевага, вона наразі для мене більш цінна, аніж можливість, там, не знаю, просто з корчів видирати велетенських судаків. Тому, коли я починаю ловлю навесні, ще перші ось ці риболовлі, коли я виїжджаю, я завжди ловлю на дуже-дуже тонку снасть, точніше, дуже тонкий шнур, на доволі таки міцній вудці. От, ну, це принаймні моя така стратегія, вона мене жодного разу не підводила. Там на кутку вже стоять два рибалки, проте я маю надію, що є можливість між ними якось там втисатися. От, взагалі-то на набережній дуже часто бувають реалії такі, що конкуренція дуже велика. Особливо, коли починає йти судак, то дійсно дуже багато спінінгістів і дуже складно знайти собі між ними місце, проте варто не переставати пробувати це зробити. Американський.
Взагалі-то риболови народ доброзичливий. Їм тільки дай привід побазікати. Вони і про приманки розкажуть, і на якій відстані клювало.
15 грам жиги. 15 грам жиги.
Особливо, якщо це ще й знайомі.
Так. Пішли, поки там не позанімали місце, так. А? Поки місце не позанімали.
Давай ще пару закидів і будемо йти.
Сьогодні на риболовлю я приїхав не сам, мої товариші розбіглися по набережній врозтіч. Ну і окей, точки для мене позаймають.
Перейшли на нове місце. Я в цьому році ще тут не був, але я реально відчуваю, що тут має щось трапитись.
Все по класиці. Як тільки вимикається камера, як тільки гаситься світло, стається покльовка. Перша нічна покльовка на камеру. Не перша нічна в цьому сезоні, проте перша нічна на камеру покльовка сталася мимо каси. Ось, є. Є. А от друга покльовка вже сталася на камеру. Ах. Якщо ви звернете увагу на кількість обертів, які я роблю, доки виводжу рибу, ви зрозумієте, чому я використовую 0,4 шнур. <laughs> Слухай, ну. Де той Юра Лівашов, коли він так потрібен? От це він має ловити в своїх програмах стрітфідер, а не я. Я на судака виїхав. Перший мій судак на ім'я Підлящ. Якось так починається перша програма нової рубрики. Ну, як я і рахував, що тут має щось статися, щось сталося. Правда, сталося зовсім не то, що я сподівався зловити, але на заздрість Юрію Лівашову в першому сезоні першої програми про ловлю судака я зловив підляща. От, і тепер в мене в активі одна риба. Ну, з натяжкою, проте риба. На перший погляд може здатися, що <clears throat> в подібних умовах, які складаються, коли риба не клює, в такому місці, в якому ти стоїш, де вона, в принципі, за всіма ознаками має клювати, потрібно змінювати вагу, потрібно змінювати приманку. Я наразі не бачу абсолютно ніякої потреби в цьому, тому що саме така вага, яку я зараз використовую, надає мені можливість з першої сторони закинути туди, куди мені потрібно, і з другої сторони провести саме з такою швидкістю приманку, як мені потрібно. Поставити легше — не докину. Поставлю важче, проводка буде виходити, ну, дуже така занадто перегружена. Зараз не час ловити судака в перегруз. От. І приманка, розмір її і колір, в принципі, з моєї сторони є, по-перше, перевіреним. По-друге, достатнім для того, аби летіти далеко, не парусити і створювати, в принципі, за рахунок свого розміру прийнятну приманку для того, щоб на неї спокусився судак. А от найкращим рішенням буде якраз змінювати локації. От, ми вже тут на цьому місці трішечки застоялися, щось спіймали, це щось було не судак. Але я також орієнтуюся і по спінінгістах, які стоять поряд, поки що в них також не було жодної покльовки, жодної риби. Тому я зараз хотів би переміститися. І піду я далі в сторону шостого причалу.
Судак дуже активна риба. Вона постійно пересувається і за день може наплавати від 20 до 200 кілометрів. Наздогнати його неможливо, але перехопити спробуємо. Для цього просто треба трішечки розуміння його навичок і знання річки. А так як я дніпровський рибалка, то в мене вже є певні напрацювання.
Ось це моя третя на сьогодні локація. Знаходиться вона біля церкви. От. І тут на викиді є дуже-дуже цікава яма, проте є дуже-дуже великі шанси обірватися, тому що там є дуже така серйозна бровка. І момент номер один – просто не обірвати там приманку. Момент номер два – якщо в мене щось клюне, не збити рибу об цю бровку.
Але в таких місцях є і інші перешкоди. Це, нагадую, причал. Тут також можуть траплятися різні мотузки, канати і інший мотлох, що опиняється за недбалістю на дні.
Тому продовжу бігати з джигом, стучатися, стукатися в двері і питати, чи є хто вдома. Тут, схоже на те, що вдома поки що нікого немає.
Можна, звісно, було приїхати на арт-причал і стояти, чекати, поки риба сама підійде, але тоді ми втратимо цей дух полювання, азарту, пригод, цей дух стрітфішингу і емоції, заради яких ми приїжджаємо на риболовлю.
Справді дуже складні умови. Тут наразі течія також дуже-дуже сильна. Складно ловити дно. Навіть тоненький шнур, який має цю течію розрізати просто як лезо. Ну, от, торкання, якщо ви ловите джигом, ви зрозумієте, про що я кажу. Підкидаєте приманку і повільно несе. Ну, як повільно? При такій течії не дуже то й повільно. От, і торкання по дну просто так. Тільки встигаєте такий ледь-ледь до торкання відчути і одразу ж починає тягнути по дну. Ось це така дніпровська фішка, і з нею дуже складно подружитися.
Проте потрібно. Я не знаю, чи буде так весь сезон, тому що пророкують ще більше підвищення води. От. І, <laughs> можливо, все ж таки доведеться брати щось поважче, ніж 5,25. Не знаю. Поки що змінено близько 3 локацій. Я перевірив 5 таких 100% точок, які працювали попередні роки, а ловлю я тут вже, в принципі, <laughs> дуже-дуже давно. От, і поки що взагалі ніякого такого наявного контакту з судаком не бачив, окрім того, що Дніпро <laughs> мені сьогодні дав ляща. От, і мене це наштовхує на думку, що, можливо, все ж таки потрібно повернутися назад. От, тому що там якийсь був принаймні рельєф, за яким можна було зачепитися, де не так сильно дуло. От, тому що мені здається, що судак не буде зараз триматися там, де є дуже велика течія. Він все ж таки буде шукати якісь спокійні закапелки. От, і я хотів закінчити тут, а можливо, все ж таки доведеться закінчувати там, де я сьогодні почав. Якось, мабуть, так.
Два поспіль кидаєш, і таке відчуття, що після цього одразу.
А тим часом треба було все ж таки стояти і чекати.
От так от трішечки прогавив своє щастя. Відволікся від даної точки, пішов на іншу. І прямо з-під корабля, це також одна з таких точок, яку я називав з-під стекляшки, он товариш зняв два судаки. А я поки що з лящом.
Нічого, я впевнений, що і я впіймаю свого судака. Дніпро на рибу не жадібний, якщо знайти підхід.
Зараз спробую змінити колір. Іноді спрацьовує така тактика, що вночі можна використовувати такий радикально тьмяний колір, максимально темний. Як би це парадоксально не звучало, але іноді це спрацьовує. І хочу змінити трішки вагу і спробувати підсидіти сусіду. Тобто між його закидами буду пробувати закидати туди ж, куди кладе він приманку.
Зараз радикально зміню тактику. Зараз мій закид переходить зі стадії дальності в стадію точності. Тому що ось цей центр, бізнес-центр, який стоїть на воді, прямо під ним починається яма. І весь фокус заключається в тому, щоб покласти приманку от на куток цього центру для того, щоб її почало під цей центр зносити. Я там буду використовувати меншу вагу, це, по-перше, це грамів 8, і я буду використовувати не вольфрам, а свинець. Це все робиться для того, щоб приманку максимально сповільнити, тобто, щоб вона максимально довго затримувалася ось в цій точці лову, не проскокувала її, от, а максимально плавно, повільно там парила, якщо так можна сказати.
Цікаво, а як йдуть справи у моїх товаришів? Я спочатку вважав, що ми будемо шукати локації сумісно, але так вийшло, що кожен пішов сам по собі. Чи вдалося їм те, що не вдається сьогодні мені?
Знаєте, у нас є така практика, коли ми виїжджаємо на риболовлю всією знімальною групою, от, якщо Олег М'ясников бере з собою спінінг, то він може знаходитися в двох стадіях. Він або постійно дзвонить, давайте сюди переходьте, або не дзвонить взагалі. Так от, коли <laughs> він не дзвонить взагалі, бувають випадки, що щось там в нього коїться, і він просто морозиться. Тому, <laughs> мені здається, треба його відвідати і подивитись, тому що він дуже-дуже давно не подавав признаків життя, якщо можна так висловитись.
І коли ми знайшли Олега, то зрозуміли чому. Йому просто було не до нас, бо він змагався з великою щукою. Це, звісно, не судак, якого ми планували, але розмір улову однозначно викликає заздрість.
Ну, типу, судакова рибалка, вона така, що <laughs> може бути не зовсім судакова. От. Тому я гадаю, що наступного разу ми будемо намагатися ловити судака в абсолютно інших місцях. Не дуже то й схоже, хоча складно знайти не дуже то схожі місця в умовах однієї річки, проте ми знайдемо, повірте. От, і ми вже скільки ходили по берегу, вже позбирали трішечки інформації, де на що може клювати. От, і всюди у всіх на все клює, окрім нас. Якось так складається, але нічого, ми так просто не здаємося.